Привіт! Сьогодні в нас запальне кардіотренування. Якщо на дворі погана погода, а ти хочеш потренуватися, не хочеш йти до зали і хочеш гарне кардіо, мокре, то сьогодні доєднуйся до мене. Одягай кросівки, бери водичку і також не забудь підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А ми починаємо. Ну що, ми виконуємо вправи по 30 секунд. Відпочинок буде, але в процесі тренування. Тому будь уважна, усі підсказки будуть на екрані. Слухай, дивись і повторюй разом зі мною. Встаємо, ніжки ставимо ширше, плечки розкриваємо, розкриваємо плечі. Приготуватися. Пішла. Видих, видих, видих. Спочатку в нас будуть більш спокійні вправи, ми більше будемо розігріватися, а потім будемо підвищувати навантаження і буде ставати гарячіше. Тому не зупиняйся. Разом зі мною на носочок ніжку, на носочок ще. Видих, видих. Є. Провертаємо ручки, видихаємо. Поки спокійний темп. Разом зі мною. Давай, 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 веселіше слухаємо музику і активно. Ладоньку у сторону, ладоньку у сторону, ніжку на носок, на носок. Повертайся трошки, видихаємо. Вперед, вперед. Дороблюй. Лікоть, коліно, видих, видих. Ручку зверху донизу, ще, ще, ще. Можна трохи додавати рухів у сторону. Давай, давай. Головне все робити в задоволення. Ще, ще, і буде кращий результат. Ніжки зібрала, кидаємо ніжку вперед, вперед. Боком показую. Видих, видих, видих. Ще. Не зупиняйся.
Ніжки ширше, таз вправо-вліво, вправо-вліво. І пішла, рухаємося попою, рухаємо ще, ще, ще. Глибокий вдих носиком, видих. Ще. Вперед, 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 вперед. По два ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І пішла ось в такому темпу. Два рази ніжкою туп-туп. Ще трошки, не зупиняйся. Знову на носочок руки вздовж тіла, трохи відновлюєш дихання і потихеньку пішла. Ручки зігнуті, дихаємо. Не зупиняйся, продовжуй. Підставляємо ніжку, руку догори. Видих, видих, видих. Трошки додавай стегно. Вперед, вперед. Права ніжка, крок вперед, крок назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Ручки додавай донизу. Додавай донизу ще. Повільніше трошки дихання. Стегно на мене. На мене ще. Молодець, старайся. Змінила ніжку, крок. Вперед стегно на мене, назад. Вперед стегно на мене, назад. Давай. Вчимось, вчимось, пробуй. Ще вивертай, вивертай стегно.
Ніжки ширше. Піднімай коліна і пішла, пішла, пішла. Ручками працюємо. Активніше, активніше. Давай, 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 вперед. Дихай, дихай, дихай. Давай, давай. Буде гарячіше. П'яткою до сідниці, ладоньки вперед. Пішла. Видих, видих, видих. Гарненько п'яткою до сіднички. Ще, ще, ще. Не зупиняйся. Ніжку пряму, ніжку пряму, руки через сторони. Видихаємо. Якщо важкувато або відчуваєш, що дуже сильно втомилася, трошки повільніше в темп. І разом продовжуй зі мною ще. Ручки вперед і стрибаємо на місці. Швиденько коліна до себе підіймай, підіймай. Попку вище. Давай, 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 вперед, вперед, вперед. Ще, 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 ще. Знову п'ятка до сідниці, лікті пішли назад. Дихаємо. Відновлюємо дихання. Вдихаємо носиком, видихаємо ротом. Не зупиняйся. Стоп, вдих. І все кидаємо донизу. Видих. Потихеньку з круглою спиною піднялася, пий водичку, відновлюй дихання. Ми зараз трошки відпочиваємо і одразу зі дзвіночком, з таймером починаємо продовжувати разом. Пий, перепочити. Подихай. Ручки через сторони. Вдихаємо. І пішла. Коліно, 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 ручки донизу. Поки спокійний темп.
Повертай тулуб. Ручки донизу, ручки донизу. Ручки на пояс, ніжки вперед, назад, вперед, назад. Попою трошки вправо, вліво, вправо, вліво, ще. Веселіше стрибаємо. Давай, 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 стегна. Вверх, вниз, вверх, вниз. Праве, ліво, праве, ліво. Ніжку топ-топ. Ручками працюємо. Ще ширше, вужче. Права, ліва, права, ліва. Руки працюють активніше. Давай трошки призгинаємо ніжки. Ніжки зібрала у сторону, у сторону. Б'ємо стопою. Видих, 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 видих. Вперед, вперед. Відштовхуємо стіночку, відштовхуємо. Сильніше. Не зупиняйся. На місці. Стрибаємо і стегна вверх, вниз, вверх, вниз. Праве, ліве, праве, ліве. Ручки додаємо. Лікті піднімаємо по одному. Давай, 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 ти можеш ще. Не зупиняємось. У сторону. Видих, видих, видих. Додавай руки. Ще, ще, ще. Вперед, вперед, ти можеш. Ніжки ширше, маршируємо, але коліно вище підіймаємо. І руками коло робимо. І пішла. Трошки нахилилася, попу назад. Спокійне дихання, відновлюю дихання. Ще, ще, давай.
Ніжки ширше. Одна рука догори, інша. Ніжки в тебе навхрест, з тієї сторони, там, де ніжка спереду, з тієї піднімаєш ручку. Тобто, якщо права спереду, значить права рука. Ліва спереду, ліва рука. І пішла. Починаємо рухати тазом. Руки працюють зігнуті. І нахиляємося нижче, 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 догори. Ще нижче, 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 догори. Попою вправо, вліво, давай, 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 нахиляйся. Коліна вперед не завалюй, як на присядах. Є. Ніжку в сторону, ніжку в сторону, лікоть піднімай. Пальчики, пальчики, ще. Молодець, продовжуй, давай. Ще трошки. Ніжки разом розводимо, разом розводимо. І стрибаємо. Ще, ще, ще. Всією стопою, не на носочках, будь уважна. На носочки не переносити вагу. М'якенько всією стопою, щоб розподіляти всю вагу на всю стопу. Давай, давай. Ніжку вперед, ніжку вперед. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ми робимо кроки, показую боком. Вперед, назад, вперед, назад. Ручки знову роблять коло. Давай, давай, давай. Стоп, вдих. Опустила просто ручки і голову. Вже не кидаємо, видих. Пий водичку, відновлюй дихання швиденько, щоб ми успіли трошки перепочити. І зараз будемо дороблювати. Спустила, вдих. Видих ще. Видих. Молодець. Зібрала ніжки, зігнула ручки. Розвертаємо. Твіст. М'якенько. Носочки в одну сторону, лікті в іншу. І пішла.
Давай, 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 ще трошки. Коліно, коліно зі стрибочком, лікті донизу, показую боком. Трошки підстрибуючи. Ніжки в нас ширше. І зараз будемо коліно припіднімати, пружинити. Не високо трошки. Пальчики підіймай, лікоть зігнутий. Ще, ще. Вдих, вдих, видих, вдих. Або спокійне дихання. Ще, ще, давай. Ніжками швиденько, всерединку і розводимо. Всерединку і розводимо. І ручки працюють швидко, швидко, ніжки трошки призігнуті. Ще. Давай, ти можеш, ще небагато залишилося. Ніжки рухаються, ладоньки вперед. Просто маршируєш, ніжки широко і ладоньки вперед. Давай, давай. Відштовхуєш, відштовхуєш від себе. Спокійно дихай. Ніжку діагональ, торкаємось, торкаємось. Видих, видих, видих. Спокійне дихання, відновлюй дихання. Давай, давай, ти молодець. Ще не зупиняйся, ще трошки. Є. Ручку додаємо і крок у сторону. Стегно до себе забирай, до себе забирай. Підтягуєш, підтягуєш ніжку. Ручку забрала, ручку забрала. Видих, видих, видих. Зусилля обов'язково роби.
Ладоньки розвертаємо, завертаємо, розвертаємо, завертаємо. Перекачуєшся з однієї ніжки на іншу. Ладоньки догори, ладоньки донизу, ладоньки догори, донизу. Ще трошки, не зупиняйся. Просто рухаємося на місці і руки зверху, знизу, зверху, знизу. Маршируємо. Давай, давай, давай. Веселіше разом. А ручками, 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 швидко, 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 попу в сторону і пішла. Давай, давай, давай. Провертаємо. Ще, ще, ще. В іншу сторону. Можеш, можеш, давай, давай. Ніжку підставляємо, руки розводимо. Видих, видих, видих. Спокійне дихання, потихеньку йдемо. Ззаду лопаточки зводимо. Давай, давай, давай. Ще. Підставила в сторону, підставила в сторону, підставила в сторону. Торкнутися носком. Носком, тобто в нас ніжки широко, руки назад. Видих, видих, видих. Відновлюй дихання і роби зусилля носочком вперед, аж завалюєшся. Ти немов стараєшся підставити, а потім носочок вперед. Захльост п'яткою до сіднички, лікті назад і пішла. Відновлюй дихання, спокійні рухи. Ще. Біжимо на місці, коліно підіймаємо вище, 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 пішла. Дихай.
Ручки працюють. Давай, давай, не зупиняйся. Можеш, можеш, можеш. Трошки залишилося. Є. Ніжки ширше, вужче, як ми з тобою робили, але ручки назовні провертай. Ти вже вмієш розводити і провертай від себе. Від себе. Ще, ще, ще. Молодець. Ніжки знову продовжують ширше вужче, але одну ручку догори. Одну ручку догори. Продовжуй. Догори. Догори. Кожен раз можеш змінювати, з якої ти починаєш ніжки. Просто тут не замислюйся навіть. Ширше, ширше, вужче, вужче. Ручку підняла. Дезорієнтація <laughs> відбувається повністю. Є. П'яткою до сідниці, лікті назад, лікті назад. Трохи нахилися, попу відтопирь і пішла. Вперед, вперед. Ніжку підставляємо, стрибочок. Підставила, стрибочок. Тут не спіши, підставила, стрибнула, підставила, стрибнула ще. Є, молодець. Рухаємося знову ширше, вужче, але ручки вперед. Спокійно. Відштовхуєш, дихаєш і ніжками рухаєш. Про ніжки не думаємо. Ручками відштовхуємо. Давай, давай. Ніжки вправо, вліво, вправо, вліво. Руки працюють. Вище підіймай. Ще, ще, ще.
Не зупиняйся, ще трошки. Стоп! Удих. Все кидає донизу. Видих. Ти змогла, ти супер! У-у-у! Є! Ти виконала це тренування. Трошки залишилося розтягнутися. Давай розтягнемо м'язи, трошки ніжки, спинку, тому не кидай вправу, не кидай тренування. Давай трошки дорозтягнемо. Одну ніжку зігнула і відтягуєш назад, трошки нахиляючись уперед. Припіднімай коліно, нахилилася і лопаточки ззаду зводимо, щоб і лопатки потягнулися, і ніжка трошки потягнулася. 3, 2, 1. Спустила. Змінюємо так само. Підіймаємо. Підняла, прогнулася. 3, там дуже сильно високо не потрібно. 2, 1. Є, молодець. Потопала ніжками, ніжки ставиш широко, ручки уперед і починаємо тягнутися. Прогинаємося, прогинаємося, давай. Ручками в ніжки, ще прогинаємося, піднімаємо підборіддя. Ніжки в нас рівненькі, розтягуємо і починаємо тазом вправо, вліво. Одна ніжка більше потягнеться, потім інша. Одна, інша. Трошки тягнемо. Давай, давай. Є, піднялася. Тепер розвертай носочки в позицію пліє. Приспустися донизу, один лікоть уперед, відштовхуєш коліно назад. Потягнула плече. Серединка в іншу сторону. Видих. Потягнула плече. Ще. Молодець. Ще. Супер. Тепер піднялася, потягнулася ладоньками до підлоги, носочки поки не завертай. Просто ладоньками до підлоги, попою трохи від'їхати назад. Тобто ось ми тягнемося. Пружинимо, пружинимо. Ручки ззаду в замочок, голову опустити і дотягуємо наш замочок. 3, 2, 1. Руки розчепила з круглою спинкою, підіймайся. Плечики провернула, ніжки збирай, руки в замок. Що робимо? Округлюємо спину, видих. Прогнулася, попу назад, ручки догори. Є. Видих. Прогнулася. Ще. Видих. Прогнулася.
Стоїмо, трошки тягнемо. Ще. 3, 2, 1. Руки спустила, дотягнула спинку. Є, молодець. Ніжки встряхнула, розслабила. Руки через сторони, удих, опускаємо голову, руки. Видих. Встряхнула плечі, ще два рази. Видих. Встряхнула плечі. Один раз у нас залишився. Видих. Супер! Ти справилась! Є! Не зупиняйся, продовжуй разом зі мною. Якщо не вистачає мотивації, пиши мені, будемо займатися індивідуально або в міні-групах. Гарного тобі дня! Зустрінемось!